Неймовірно смачні шоколадні налисники з сиром і вишнею. Зберігайте цей крутий рецепт. Першим ділом готуємо млинці. В тарілку розбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор та звичайний і збиваємо вінчиком. Вливаємо половину порції теплого молока і, змішуючи, додаємо потрішки борошна. І також просійте какао. В кінці доливаємо усе молоко та розтоплене масло. Гарно вимішуємо всю суміш. На розігріту сковорідку вливаємо тісто, олії вливати не потрібно. Смажимо на малому вогні приблизно одну хвилину з одного боку і потім ще тридцять секунд з іншого. Сторона, з якої спершу смажилась, буде не дуже красивою, тому начинку викладайте на неї. Для начинки беремо вишні без кісточки, додайте до них цукор і крохмаль. Помішуючи, проваріть на малому вогні до загустіння суміші і дайте вишням повністю охолонути. Далі беремо кисломолочний сир. Я беру сир у Сільпо. Додайте сметану, цукор, ванільний цукор і все перебийте в однорідну пастоподібну масу без грудочок. На один млинець викладаю дві начинки. Ідеально красиво, якщо робити це з допомогою кулінарного мішка. Підігніть краї і скрутіть.